Товариство, добрий день! Сьогодні поговоримо про беруші, що це таке, кому треба, для чого і правила безпеки. Не затягуємо вступом, ви підписуєтесь і ми починаємо. У мене сталася така проблема, що почала з вух погано витікати вода, на що лікарі нічого не сказали. А тренер в басейні сказала, що з віком вушні канали можуть мінятися, і така проблема, на жаль, існує. Щоб кожен раз після тренувань не мучитись і не ходити до лікаря, я вирішив взяти беруші. Вони захищають ваше вухо від потрапляння води. Застереження. Беруші не можна використовувати для пірнання. Під тиском вони можуть залізти дуже глибоко і без втручання лікарів їх не можна буде дістати. Люди, котрі в них пірнають, знають, як правильно в них продуватись. Як це робити, я не буду розповідати, щоб уберегти вас від негативних наслідків при неправильному використанні. Для басейну вони підходять, хоча на глибокій частині я б теж не рекомендував в них пірнати. Перші беруші, на які ми подивимося, це мої старі. Що це за фірма і з чого вони зроблені, вже не узнаємо. Але вони м'які і з часом не змінили своїх характеристик, начебто. Тож буду всі порівнювати з ними. Speedo Biofuse Earplug. Треба було взяти другий комплект беруш на випадок втрати першого. Дуже гарний дизайн. Коробочка з вентиляцією. Дуже зручно кріпляться один до одного, і за ніжки їх легко тримати. З плюсів все. У вуха через те, що дуже м'які, погано залазять і можуть протікати. Це ще може бути через форму вуха чи вушного каналу. Але маємо, що маємо. Arena EARPLUG PRO. Чохол без вентиляції. Треба буде відкривати на просушування. Дуже м'які, але ніжки тверді. Ніжка на кінці має форму під палець, що дає змогу легше їх вставити в вуха. Форма ніжки дає змогу за неї зачепитись пальцями, для того, щоб без проблем витягнути з вуха. Але все ж таки є мінус. Я їх макаю в воду перед тим, як вставляти в вуха, щоб легше ковзали по вушному каналу. Тож вони просто засковзнули глибоко, і я їх ледве витягнув нігтями. Тож будьте обережні, коли вставляєте їх в вуха. Основну функцію не текти вони виконали. Підсумок. Speedo одразу відпадає, тому що протікли. А лишаються старі та арена. Обидві пари беруш тримають вуха без води. Це основне. У арени із-за ніжки легше вставляти і діставати вуха, якщо вони не запригнуть глибоко. Тож старі так і лишаються основними, а арена піде як запасний. Сподіваюсь, відео сподобалось. І пам'ятайте, що спортсмен – це людина, котра займається спортом. Гарного вам дня!